Вітаю, шановні глядачі. Зараз надзвичайно цікаве питання: хто буде гарантією безпеки для нас у випадку, якщо буде якесь перемир'я чи навіть мир. І тут, як і в комунікації з Сполученими Штатами, і, по суті, формування цієї такої гарячої картоплі або бомби для московитів щодо 30 днів, а ну спробуйте ви піти на перемир'я чи ні, то в цьому плані нам допомогла Франція і Британія, особливо Британія. І зараз Франція і Британія думають над тим, аби як допомогти Україні сформувати цей пул країн, які готові допомогти, аби тут був сталий мир. Сполучене Королівство та Франція прагнуть знайти умови для майбутнього миру в Україні. З цієї нагоди наші союзники зібрали конференцію від розвинених держав. То що вона несе та про що будуть взагалі говорити? Велика Британія та Франція намагаються зміцнити позицію України на переговорах, оскільки президент США Дональд Трамп, як відомо, створює образ миротворця і прагне досягти врегулювання війни з Московією. Відомо, що американці перебувають у полоні ілюзії, що московити будуть союзниками проти китайців. Дві ядерні держави, які попри розбіжностей є союзниками і партнерами, намагаються скласти план, щоб допомогти гарантувати безпеку Києву. Але проблема полягає у тому, що Москва вимагає, щоб українська армія була значно скорочена в рамках будь-якого врегулювання. Більше того, щоб тут ніхто не був представлений. Саме тому міністри оборони п'яти основних військових держав Європи провели переговори в Парижі в середу, щоб узгодити підтримку України на тлі відступу США. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню на прес-конференції в Парижі в середу разом з керівниками оборонних відомств Польщі, Німеччини, Італії та Великої Британії заявив: виникає широкий консенсус щодо того, що першою гарантією безпеки для України є сама українська армія, її потужності, озброєння, навчання. Потім він додав: довгострокові гарантії безпеки залежатимуть від потужності, які ми зможемо надати Україні. Французький прем'єр також попередив, що Європі необхідно швидко розвивати космічні технології та зменшити свою залежність від Starlink. Маску з його сумнозвісними заявочками та дурнуватою поведінкою ми можемо передати привіт. По суті, він втрачає майбутні прибутки. До речі, в Італії теж звучать сумніви, а чи взагалі варто далі з Маском продовжувати роботу. Так само поляки теж виявили, що Масков ненадійний партнер. Крім того, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус привітав заяву США про продовження військової підтримки України, але додав, що Європа може замінити або замінити певну допомогу та послуги США, включаючи Starlink. Ми можемо швидко втрутитися, наприклад, із боєприпасами, а також із супутниковим зв'язком, якщо це знадобиться, сказав Пісторіус журналістам. На початок міністр оборони Великої Британії Джон Хілі заявив у середу, що наступного тижня міністри оборони знову зустрінуться, щоб продовжити обговорення військового планування у разі врегулювання.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон ведуть переговори між 37 країнами про створення коаліції бажаючих в Україні, якщо буде досягнуто мирного врегулювання. Це означає, що країни Європи, Співдружності та Азії внесуть фінансування, війська, літаки або військово-морські судна, щоб допомогти захистити Україну від перспективи подальшої військової агресії. Також на окремій зустрічі у вівторок союзники, які не входять до НАТО, включаючи Австралію, Японію та Нову Зеландію, приєдналися до переговорів із військовими начальниками десятків європейських країн, а також Канади в Парижі, за словами людей, знайомих із цими питаннями. Запропоновані сили заспокоєння, які вони прагнуть об'єднати, є важливою гарантією безпеки для України, і будь-які спроби Московії заблокувати членство країни НАТО буде навмисною спробою зірвати перспективи тривалого миру, заявили Bloomberg британські чиновники. Кожну країну запитали, чи вони готові надати коаліцію, а тих, хто виключав відправку військ в Україну, запитали, чи готові вони, щоб сухопутні війська були розміщені в сусідніх європейських країнах, який інший внесок вони могли б зробити, включаючи відправку мінників, кораблів, літаків, танків і надання розвідувальної інформації, сказали люди. Досить такий прагматичний підхід. Взагалі, Європа останнім часом нарощує військовий потенціал, від того зростає і power – сила. Це також відбувається і на акціях європейських компаній, що займаються обороною. Детальніше про це читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там взагалі багато цікавої інформації, і будемо раді вас там бачити. Представники оборонного відомства вважають, що розміщення європейських військ в Україні є невід'ємною частиною міцного тривалого мирного рішення. Проте, знову ж таки, Московія чітко дала зрозуміти, що не погодиться на присутність військ з країн НАТО в Україні. Ну, тут треба їм сказати, хочеш, не хочеш, а прийдеться. Міністр закордонних справ Московії Коник Лавров заявив в середу, що присутність військ НАТО в будь-якій якості на українській землі є загрозою для Московії. Ну, а що від них ще можна було очікувати, дорогі друзі? Військове керівництво надасть Стармеру і Макрону більш детальні варіанти миротворчих сил найближчими днями, які будуть обговорені з іншими лідерами під час віртуальної телефонної розмови цими вихідними, повідомили люди. Потім вони передадуть їх Трампу, якого, як вони сподіваються, вдасться переконати взяти на себе гарантії безпеки США у формі повітряних сил розвідки і спостереження за кордоном без надання американських військ миротворчим силам, сказали вони. Якщо США вирішать не брати участь, то сили матимуть набагато менше розвідувальних даних і набагато менше захисту від балістичних ракет, сказав Бен Баррі, старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Це тому, що розвідка США, особливо з космосу, а також її здатність збивати балістичні ракети та швидко розвертати сили, затьмарюють європейські можливості, сказав він, принаймні на зараз.
Велика Британія та Франція також не хочуть, щоб США поступилися вимогами кремлівського диктатора демілітаризувати Україну та змусити президента Зеленського провести вибори до укладення постійної мирної угоди. Стармер заявив у середу, що викрадення українських дітей Московією також має розглядатися в рамках врегулювання. Макрон сказав, що настав час перейти від концепції до плану, щоб визначити надійні гарантії безпеки. Наполягав на тому, що франко-британський проєкт має бути разом із альянсом НАТО та його можливостями, повідомили в офісі Макрона, але не пропонуючи детальної інформації. Головнокомандувач армії Словенії під час зустрічі генерал-лейтенант Роберт Голоб заявив, що Україна готова взяти участь у цих зусиллях, але він сказав, що сподівається на більш чітку картину того, як можуть працювати міжнародні сили для України після припинення вогню, якими можуть бути їхні місії, які країни хочуть бути їх частиною та чи матимуть вони мандат від ООН чи іншого органу. Попри всі ці заяви, західні та українські офіційні особи заявили, що остаточного плану щодо військових варіантів ще немає. Для українських посадовців ключовим питанням є те, як така коаліція відреагує, якщо Московія порушить майбутнє перемир'я, чи відповість вона військовою силою на великий наступ Московії та як швидко. Важливо, що Франція і Британія обговорюють удар по Московії у разі порушення перемир'я, бо толку від перемир'я, якщо його кацапури можуть легко порушувати. Президент Володимир Зеленський привітав пропозицію, але висловив скептицизм. Але раніше говорив, що самі по собі іноземні війська не будуть достатньо гарантією безпеки для країни, і що такий план має бути підкріплений зброєю США та Європи, а також підтримкою Києва для розвитку власної оборонної промисловості. Все в дім, так сказати. Оскільки Трамп, здається, заперечує ідею гарантій безпеки США, а інші американські офіційні особи заявили, що це буде виконуватися Європою, французько-британський план має на меті створити сили, оснащені достатньо військовою могутністю, щоб відмовити Московію від повторного нападу на Україну. Минулого місяця деякі західні особи офіційні писали невеликі сили заспокоєння, в якому домінує Європа, чисельністю менш як 30 тисяч військовослужбовців, а не амбітну армію миротворців, розміщених уздовж лінії фронту протяжністю 600 миль, 1000 кілометрів. Проте інші критикували ці твердження, що цифри обговорюються. За однією з версій, війська будуть розміщені подалі від лінії фронту на ключових об'єктах інфраструктури, таких як атомні електростанції, за підтримки західних повітряних і морських сил. Лінію фронту здебільшого контролюватимуть дистанційно за допомогою дронів та інших технологій. Повітряні сили, включно з повітряними силами США, розташованими за межами України, можливо, у Польщі чи Румунії, будуть у резерві, щоб стримувати порушення та знову відкрити український повітряний простір для комерційних рейсів. Військово-морські сили союзників також можуть зіграти певну роль у розмінуванні Чорного моря та патрулюванні для забезпечення безпеки міжнародних вод. Ідея полягає в тому, щоб Агрегувати можливості, які ці країни готові надати, щоб мати можливість запропонувати гарантії безпеки, щоб переконатися, що мирна угода є надійною та перевіреною, з метою отримати певну підтримку США, сказав інший французький чиновник. Деякі західні офіційні особи попередили, що мирний план складатиметься з кількох етапів, а згодом до коаліції може приєднатися більш широке коло країн. Першим кроком може стати заморожування на один місяць, як пропонує Зеленський і європейські лідери, як захід зміцнення довіри. Українські офіційні особи сказали, що вони оптимістично налаштовані щодо коаліції бажаючих, визнаючи, що в них небагато інших варіантів, коли НАТО не розглядається. Окремо скажемо про роль Туреччини. Ця держава, схоже, стає ключовим потенційним партнером перебудови європейської безпеки, оскільки Європа шукає шляхи зміцнення оборони та гарантій для України в умовах майбутньої угоди про припинення вогню, на якій наполягають США. Сучасні геополітичні умови створили унікальну можливість для Туреччини зміцнити відносини з Європою, незважаючи на тривалі суперечки щодо верховенства права, морські конфлікти з Грецією та Кіпром, а також заморожений процес вступу до ЄС. Європейські країни, які раніше намагалися обійти Туреччину, тепер усвідомлюють, що вона відіграватиме важливу роль у новій безпековій архітектурі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск після переговорів з Ердоганом у Анкарі запропонував Туреччині взяти на себе значну відповідальність за мир в Україні та регіональну стабільність. Турецька сторона, зокрема президент Ердоган і міністр закордонних справ Фідан, закликали Європу врахувати їхню країну в реструктуризації оборонних механізмів. Туреччина, маючи другу за чисельністю армію НАТО, значно посилила власний оборонний потенціал, виробляючи реактивні літаки, танки, авіаносці та експортуючи безпілотники, включно з поставками для України. Попри це, і тісні зв'язки з Московією, зокрема у сферах енергетики, торгівлі та туризму, залишаються випробуванням. Експерти вважають, що Туреччина має визначитися із своєю позицією щодо Московії, адже нова система безпеки Європи базується на розгляді Московії як загрози. Анкара приймала мирні переговори на початку війни, вона також пропонувала майданчик для майбутніх переговорів і прагне відновити угоду про безпеку судноплавства в Чорному морі. Водночас Туреччина може розглядати участь у потенційній миротворчій місії, якщо буде досягнуто припинення вогню. Начальник турецького генштабу взяв участь у зустрічних європейських взаємодіях з військовими керівниками, що свідчить про зростаючу роль країни в стратегічному плануванні. Попри ці можливості, залишається питання, наскільки Туреччина готова змінити свою політичну позицію щодо Московії, адже і залучення до європейських гарантій для України може вимагати більш чіткої позиції, як ми говорили. Офіційні особи вважають, що домовленість між США та Україною про 30-денне припинення конфлікту в поєднанні з розробкою планів щодо миротворчих сил посилили тиск на Московію, щоб вона пішла на власні поступки. Проте існують серйозні побоювання, що Московія відкине мирне регулювання та використає період припинення вогню для переозброєння та подальших нападів на Україну, попереджають люди. Якщо ж Фредович покаже зацікавленість європейським планом, вони задовільнять Україну, а ось московити скажуть, що вони не згодні, то зроблять собі тільки гірше, оскільки Трамп може все ж таки нарешті прийти до певних дій, які так обіцяє. Важливо те, що конференція у Парижі є проявом суб'єктності Європи і спробою знайти вихід з поточної ситуації. Дякую.